Так розпочався чин прощання з Ігорем Юхновським у Львівському Святопокровському кафедральному соборі. Вшанувати вченого та політичного діяча прийшли родичі, друзі, колеги. Ігор Юхновський – автор ідеї референдуму 1 грудня 1991 року, який закріпив незалежність України, перший віцепрем'єр-міністр України. Його донька Наталія пригадує події, коли Україна стала незалежною.
Я пам'ятаю, як готувався декларація про державну незалежність. Тоді навіть комп'ютерів ще не було, ми на машинках друкарських то все друкували, передруковували, сперечалися. Але момент, коли була оголошена державна незалежність України, весь зал просто заревів. Хтось плакав, хтось радів. А потім, як заграли гімн України, це ще ж був фактично Українська Соціалістична Республіка. Весь зал просто заплакав. Я подивилася, а де ж мій тато? А він встав, закрив лице руками і, видно, теж заплакав.
Олесь Іванків познайомився з Ігорем Юхновським ще студентом у 1984 році. Згодом був його помічником.
Він завжди був дуже доступний, дуже демократичний і дуже такий м'який. Разом з тим він був дуже твердий в тих питаннях, де йому було принципово відстояти щось. То, ну, таке дивне поєднання м'якості і твердості, це в ньому вживалося дуже природно і саме в тому такому співвідношенні, як треба. Ми з ним були дійсно дуже близькі, він мені розказував багато таких речей, які нікому би не сказав, і я дуже цінував ту довіру.
Ігор Юхновський був кандидатом у президенти на виборах у 1991 році і посів п'яте місце. Як починалась його політична кар'єра, пригадує народний депутат першого скликання Євген Гринів.
Нам потрібно був свій академік, і от тому вирішили його переконати. Декілька зустрічей, 5-8 зустрічей, і дуже туго Ігор Рафаїлович давав себе втягнути в дійсну політику. Значить, я зустрічався з ним багато разів, але врешті-решт він дав згоду.
У 2005 році Ігорю Юхновському присвоїли звання Герой України. Поховали Ігоря Юхновського в родинному гробівці на Личаківському цвинтарі. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов та Іван Микитишин. Суспільне новини Львів.